Щиросердечно вітаю усіх шановних учасників нашої духовно-просвітницької християнської програми «Вічне Джерело» нашим різдвяним привітанням «Христос народився». Ось при всіх негараздах, тривогах, втратах і болючих різних руйнаціях ми підійшли до кінця цього дуже нелегкого і кривавого року 2023-го. Звичайно, що ми можемо підсумки робити тільки у світлі всеперемагаючого Божого Слова, щоб не заблудитися і не заплутатися у людських амбіціях і у людських лжеоцінках. Як би наш народ не був ще далекий від натурального і всеперемагаючого богопізнання, але ми можемо з великою радістю констатувати це, що благовіння і шаноба перед всемогутнім Богом і Його священним законом у нашому народі збереглася, напевно, більше і краще, ніж у всіх інших народах, і особливо в час цього кривавого воєнного лихоліття. Коли ми відкриваємо першу сторінку цієї книги «Апокаліпсис», об'явлення святого Йоанна, він найперше бачить Христа, переможця, якому даровано через його голгофське страждання і перемогу над смертю всіляка влада на небі і на землі. Згадаймо це видіння і цю заяву Спасителя.
Читаю перший розділ об'явлення Йоанна, з 17-го текста. І коли я побачив його, то впав до ніг його, як мертвий. І він поклав праву руку свою на мене та й сказав мені: не лякайся, я перший і останній, і живий, а був я мертвий, і ось живу по вічні віки, амінь, і маю ключі пекла і смерті. Напиши, що ти бачив, що є і що має бути після цього. Тайни семи зір, які бачив ти у руці моїй, і семи свічників золотих така. Сім зір – це ангели семи церков, а сім свічників – це сім церков. Особливо звертаю на це увагу. У його непереможній владі, у небесній осяйності Спасителя нашого, Він в руці тримає сім зір, які символізує пастирі вірної, незрадливої і непохитної Його церкви. Це не говориться про конфесії. Ми пам'ятаємо, що Слово Боже нам сповіщає, пізніше ми це почуємо в наступних сторінках, що церква пережила таких сім і переживає сім періодів свого духовного становлення внутрішньої і зовнішньої ситуації. І при всіх тих семи періодах, я не можу зупинятися це окремо, Господь завжди мав єдине джерело, на що Він звертав увагу. Це непереможна віра провідників церкви. І кожне послання до цих церков, це вже починається з другого розділу, закінчується словом «переможець». Переможець успадкує все. Переможець, я дам йому сидіти на престолі і так далі.
Це означає, що Церква Христова – це не збір людей-мрійників, банкрутів, тих, які можуть тільки цитувати біблійні фрази, а ті, які живуть цими вічними Божими цінностями, і вони вносять своєю вірою ці божественні елементи перемоги над всіма силами зла. Він не взяв в руки свої головнокомандувачів, могутніх олігархів, президентів країн, політиків, істориків. Ці люди всі мають своє місце і свою значимість в історії, але він в своїй всеперемагаючій руці тримає вірних провідників незламної, незнищенної і нескореної Христової Церкви. І тому, коли мова йде про війну, ми не повинні забувати, що за життя Христового Його заяву, Його вікопомну заяву, це записано у 14 розділі Євангелія Святого Іоанна. «Я мій мир даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Нехай серце ваше не лякається і не тривожиться». Він є джерело, Спаситель наш і гарант миру. І пізніше заявляє апостол Павло подяка Богові, що Він завжди чинить нас переможцями і аромат пізнання про себе розповсюджує нами на кожному місці. Тому, вельмишановні українські народи, є особлива цінність, що в нашому народі це та богошаноба, яку інтуїтивно зберігає наш народ в собі. І обов'язково це приведе його до щасливого успіху і переможного завершення цієї кривавої війни. Тільки не зрадьмо Спасителя, вічного гаранта миру, князя миру, і не знехтуймо Його вічне святе Слово, тому що Він сказав: «Я живу, і ви будете жити». Господь вірний у своїх словах, і Він їх виконає.
так, як тільки може зробити Господь Бог у своїй всеперемагаючій владі. Мусимо бути свідомі, улюблені Господом, брати і сестри, шановні українські народи, що ми переживаємо особливу історичну добу, подібної до якої не знає історія. Коли таке було, щоб християни вбивали християн, а це означає, що боговідступництво і фальшива релігійність обов'язково породжує злобу і криваві війни. Це переживає наш народ. Що переживає Ізраїль, антихристиянська нація, і антихристияни, ізраїльтяни воюють з антихристиянами, арабами. Знову ж таки дивна річ, чим завинив Спаситель перед цим народом, який він плекав впродовж цілої історії людства. І, звичайно, коли я маю на увазі ізраїльський народ, 75 років дарованої Господом незалежності і 75 років нових і нових проблем, і не видно спокою і миру. Тільки тому, що Спаситель світу, князь миру, Бог сильний, Отець вічності, дивний порадник для цього народу, як неіснуючий. Яке жахливе запаморочення, яка чорна невдячність. І коли сьогодні багато різних аналітиків бажають зробити якусь тотожність між нашим народом і ізраїльським народом, то Біблія нам не дає на це відповідного права і аргументації. При всій повазі до багатостраждального ізраїльського народу ми не можемо зрадити істині біблійній. І особливо в період цього останнього часу, коли відбуваються події, сповіщені нашим Спасителем, що записано у Євангелії Йоанна, 5 розділі, 43 тексті. «Я прийшов в ім'я Отця мого, ви мене не приймаєте. Інший прийде в своє ім'я, того приймете. Антихрист». Як би там не було, але мусимо, можна, я би сказав, з радістю констатувати, що наш народ, хоч багато ще має темряви, духовної неосвіченості, язичницьких традицій, але він благовійно, інтуїтивно шанує Спасителя світу. Як може? Він не піддається натиску західної коаліції, щоб прийняти нові і нові антибіблійні содомітські закони. І, напевно, сатана так розлютився на наш народ, що ми його знищимо.
Ми потопимо в крові, ми зробимо його ім'я і цю націю забутою на віки віків. Це тільки плани диявольські. І ми можемо тільки пишатися тим, що оця Божа іскра не згашена у серцях і свідомості нашого багатостраждального українського народу. Ми не можемо сказати щось подібне про багатостраждальний ізраїльський народ, який своєю конфронтацією з Христом торує дорогу Антихристу. Український народ бореться проти цього, а цей народ готовить йому місце у новому Єрусалимському храмі. Дехто каже, туди прийде Христос, засяде там і буде керувати світом. Христові нема що робити в тому храмі, в якому буде сидіти Антихрист. Все це є підготовка до Антихриста, Антибога. І люди не можуть ніяк схаменутися. І тільки коли Христос заявив у 24 розділі Євангелія Святого Матвія, що Він сурмовим голосом архангельським скличе вибраних своїх від кінців, всіх чотирьох кінців землі, тобто підхоплення церкви, і написано, тоді заридають перед ним усі народи світу. Заридають усі народи світу. Богоборці, антихристияни, провокатори, всі ті обманщики, які людей обманювали своїми фальшивими обіцянками, доктринами. Тільки час, коли церква буде піднята видимим для всього людства способом, народи заридають, в тому числі Ізраїль. Тоді йому відкриються очі, і написано, що він, оцей лютий змій, сатана, всю свою ненависть відкриє проти Ізраїля, але Господь стане в його захист.
Аж тоді йому треба буде ще перенести ці 3,5 роки другого півперіоду Антихриста перед жорстокими репресіями сатанинськими, але вже той народ ніякі сили не здолають. І, звичайно, що збудеться пророче слово, сповіщене через апостола Павла, послання до римлян, перший його період спасіння, хоч би Ізраїля було як піску морського, тільки останок спасеться. Це підхоплення церкви, і це число 144 тисячі тільки і згадується в цій книзі Апокаліпсис, коли бачить Йоанн підхоплення церкви і церкву у славі небесній. І тільки весь Ізраїль спасеться уже коли настане остаточний суд Господній, і цей народ, який так багато століть блудив, обманював себе і самого себе кривдив, тоді написано, і так весь Ізраїль спасеться, бо прийде від Сіону Відкупитель і відверне безбожність від Ізраїля. Нехай же безбожність не панує у нашій свідомості. Дорогий український народи, шановний ізраїльський народи, народи світу, скиньмо з себе ярмо свого запаморочення і вступімо у цей новий рік не просто перелякані, збанкрутілі, богозабуті, а під проводом і під божественним непробивним куполом ангельського захисту і всеперемагаючого Спасителя світу Ісуса Христа. Молімося, дорогі українські народи, єднаймося навколо Спасителя, який дійсно має всіляку владу на небі і на землі, і Він знає, куди прогнати, згідно Йоїля пророка, цього північного ворога, який так багато кривди зробив для нашого народу і свого же власного народу. Нехай Боже благословення спочиває на нас, і хочу сердечно привітати всіх нас із тим новим роком, який Поріг, якого ми переступаємо з Божою ласкою, під Божим покровом, починаємо його і крокуємо, а Він ніколи нас не залишить наодинці і на призволяще. Всіх благ і Божих благословень бажаю всім нам. Але тепер час попрощатися, до нових зустрічей у світовій мережі інтернет уже у році, який наступає. Прощаюся, нехай Божа ласка нас супроводжує. Христос народився, прославляймо Його!